Сказав Господь, коли хто спокусить одне з цих малих, що вірують, краще було б такому, щоб йому повішено на шию жорно, мли... млинове жорно і кинути його в море. Господь Бог показує, що самогубство буде легше розглядатися на страшному суді. Якщо в людині похитнути віру, не просто забрати, а похитнути віру. І це є дуже значущі слова, бо віра, вона не береться ні від куди. вона береться від когось. Від якогось авторитету, який тобі це проголошує. Чи це твоя мама? Чи це твоя бабця, як у моєму випадку, наприклад? Чи це священники, чи це в семінарії? Бо дуже багато священників утверджується іменно в семінарії здобуваючи освіту. Утверджується у вірі, і їх потім дуже, дуже важко, а часом. Неможливо похитнути. Так, можуть бути спокуси різні, але віра залишається твердою. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на тих людей, що вірують, а на тих людей, які дозволяють собі насміхатися над віруючими людьми. Ваша кара буде більша, як самогубців. Ви що смієтеся з обрядів? Ви що говорите анекдоти про священників, про єпископів. Ви що жартуєте над монашеством? Ваша кара буде більша, як самогубця. Краще тобі. Млинове жорно на шию, каже Господь, і кинутися в море, і буде тобі легше. Бачите? І коли тебе око каже, спокушуй, вирви, коли тебе рука спокушує, відутни її. Це, напевно, сама найкатегоричніша частина святої Евангелії, яку говорить Господь Бог. І кинуть його в вогонь, де черв'як їхній точить, і де вогонь не вгасає. де черв'як точить, знаєте? І в кожних трьох випадках повторюється про того черв'яка. Знаєте, не раз кажемо про людину, що в ній каже, що там щось сидить і щось його там точить постійно, це люди, які допустили в себе спокусу. Якусь паскудну думку і вона його точить. Той, який ще не злодій, але дуже хоче вкрасти. І той червак його точить, точить. Той, який зависний, бачить щось там таке, ще нічого не зробив, але там в середині його точить, точить. Ми свою оту страждання. У пеклі починається тут на землі, коли ми допускаємо в своє серце ті речі, які нас руйнують. Бо віра формується від того, хто її проголошує, у кого ми віруємо. Я дуже багато раз чув таких слів, знаєте, я у Бога вірую, у священників не вірую. Це дуже файно. Я вірю в медицину, а в лікарів не дуже. Я довіряю медицині своє здоров'я, а лікарям не довіряю. Дуже гарно. Це є підпорчена віра. І той, хто це допустив, за це все буде відповідати. Бо Ісус Христос це найбільший авторитет для нас. Перше, Остання до Корінтян, 3 глава, 11 стих каже: іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи золота, чи срібла, чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним. Бо воно випробовується через вогонь. Його діло випробовується через вогонь. Через вогонь. Вогонь це символ того, що спалює. Все лишнє, коли виплавляється золото при високій температурі, всі ті домішки, вони одні згорають, другі відпадають, лишаються золотом. Та Господь Бог очистить нас від цієї тої лишньої мішури, ми, яку ми на себе набираємо в часі життя, але ті, які нам дали віру, священники, які проповідують, Люди, які зараді авторитета, які ми чуємо словами, їм довіряємо, і ми укріпляємося у вірі, скільки ми бачили прикладів оцього паскудства, коли в людях нищили віру, коли брали із святих речей, з добрих речей, перетворювали їх на тлін, на те, що проминає. Дивіться, наприклад, було таке добре слово товариш. І радянська влада та паскудство, вони його спаскудили те слово, бо слово товариш малися між собою торгаші, купці, торгаші це таке, таке слово не дуже гарне. Купці. Це була особлива каста людей, які один одному довіряли, без нотаріусів, без довіреностей, без нічого. Він слово купця. І любий, хто від його імені міг прийти і сказати: той і той купець сказав мені дати п'ять корців пшениці. І той давав без розписки, без, без, без цієї довіреності від нотаріуса, і давав йому слово купця. А в чому тут слово товариш? Купці, які займалися одним товаром, це були товариші, які мали спільну справу. Що зробила російська влада із слова товаріщ? Німці до сьогодні не вживають це слово? Онзер. «геносе» – не вживають це слово. Товариш. Бо тому, що його спаскудили. А знаєте така історія з Римської імперії, коли був військовий такий бунт, і один імператор одним словом зупинив бунт. Він вийшов і до військових сказав: громадяни, звертаючись до громадян. Назвавши їх громадяни Риму. Громадяни. Це слово означало, що якщо ти громадянин Риму, то з тобою рахується, з твоїм словом, ти маєш участь у політиці Риму, в політиці імперії з тобою рахуються. І воїни, як почули, що імператор до них звернувся громадяни, не успокоїлися. Вони почули, що з ними рахуються. Що зробили маскалі із словом «гражданин»? Кому вони казали «гражданин, прийдемте»? Це людина, до якої зверталися без пошани. Товаріш, це було, ніби з пошаною, а гражданин – це було ти, який ти вже проштрафив. Ти вже мені не товариш, не друг. Чуєте, що несе нам оцей русський спорчений паскудний мір? цього, щоб вони не взяли, добрі речі, вони нищать. От і тут є якраз ідея о того, хто ламає людську віру. Ось хто заслуговує на млинове жорно на шию і в море. Легше буде їм. І каже святий євангелист Марко. Ціль річ добра, і коли вона стане несолоною, що з нею зробиш? Її викидають. Коли ми втрачаємо зміст, коли людина втрачає людяність, коли християнин втрачає віру, ми стаємо непотрібом. Ми стаємо сміттям світу. Дорожіть, цініть своєю вірою. Шануйте, поважайте своїх авторитетів, тих, які вас навчили віри. З великою пошаною ставтеся до своїх вчителів. Ставтеся з пошаною до священників, з постійно воює, щоб знищити авторитет священства. Будьте тими, хто його відновлює. Це ті, які відновлюють у нас віру. Це ті, які дають нам. Життя вічне, через яких ми приходимо до спасіння. Бо без священників не можеш прийти до Бога. Не слухайте нічого, що б вам там не казали. Без хірурга не можеш зробити операцію. Без желізнодорожників нікуди поїзд не доїде. І без священників до Царства Божого не прийдете. Шануйте те, що маєте, примножуйте свою віру і з пошаною відносіться до тих, хто для вас є авторитетом. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається. Славіми!